На Закарпатті продовжується циркуляція збудників сезонного вірусу грипу та ГРВІ. Зниження кількості звернень до медзакладів фахівці пов'язують із різдвяно-новорічними святами.
Зараз у нас тенденція така більш-менш стабільна, і на минулому тижні захворіло три тисячі сто сімдесят шість закарпатців. Це на двадцять шість відсотків менше, ніж попереднього тижня. І наразі епідемічні пороги наші не перевищені, захворювання залишаються нижче порога на сорок відсотків. Тільки в окремих територіальних громадах Іршавщини, Міжгірщини і Тячівщини все ж таки залишаються перевищені пороги, хоча ми бачимо по тижневій тенденції, що кількість захворілих з тижня в тиждень зменшується.
З понеділка у краї відновився навчальний процес. Після канікул діти масово пішли до навчальних закладів. Відтак може зрости й кількість захворілих на ГРВІ та грип. Медики наголошують, найкращою профілактикою від цієї недуги залишається вакцинація. Так у краї можна безоплатно імунізуватись від грипу.
Дуже важливо зараз проводити тестування швидкими тестами, оскільки е, збудник ковіду, який зараз у нас циркулює, він викликає е, не такі е, клінічно виражені форми, тобто він дуже маскується під респіраторні інфекції, і тому важливо кожен випадок респіраторної інфекції тестувати на ковід дев'ятнадцять, щоб ми чітко знали, що це, чи це дійсно є сезонне вірусне захворювання, чи ковід дев'ятнадцять. В цьому сезоні вперше за останнє десятиліття закарпатці отримали таку хорошу можливість здійснити вакцинацію від грипу безкоштовно, оскільки раніше вакцину ми отримували вкрай малій кількості для визначених груп ризику.
Щодо ковіду, щотижнево в середньому фіксують двадцять нових захворілих. Завантаженість ліжок сягає не більше чотирьох відсотків. Також на Закарпатті наявна вакцина Pfizer педіатрична формула. Вона вже розподілена між найбільшими центрами первинної меддопомоги. Тож усі, хто хоче імунізувати дітей віком від п'яти років, може звернутись до найближчого медзакладу.